Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко.
Ми надаємо слово директору нашого ліцею, шановному Олександру Володимировичу.
Дякую. Сьогодні у нас подвійне свято. Ні, потрійне. По-перше, ми всі разом зібралися тут, в цьому залі. Я дуже радий вас бачити. Це перше свято. По-друге, сьогодні День Збройних сил України. Слава ЗСУ! Слава! І сьогодні Святий Миколай. Я знаю, що діти, які дуже послушні, сьогодні зранку встали і на них чекала шкарпетка. Кого чекала ця шкарпетка? Батьки, подивіться, не всі.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки круте крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я. А мені пісні, Україна це ти. Часом віє вітер, човен на воді гойдає. Нічого не бійся, там де ми є, там де ми є.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без
Сьогодні помандруєм, не знаєм взагалі, де завтра заночуєм, що ти мені собі, гей-го, гей-га, що ти мені собі, гей-го, гей-га, прапор червоно-чорний, це наше все добро, червоне це кохання, а чорне це.
Тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Здається, що то було так давно, коли ми мали цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, від всіх нас не що хотіли. Когось напустив, когось підняв, а дехто взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Історії смішні розкажи. Скажи друзям, не забудь, подзвони. Подобречі з тобою завжди вони. Фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Скажи друзям, не забудь, подзвони. Подобречі з тобою.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.